Вітаю зі Швеції. Для тих, хто питався, яка земля у Швеції, ось відповідь на ваше питання. Каміння. І то величезне каміння. А земля, відповідно, для того, щоб ріс ліс. Тому Швеція – це великий відсоток лісу. Це майже ліс. Куди не глянь, навіть великі міста, вони сховані, так звані парки, це насправді лісосмуги, там справжній ліс, дика природа. Тому ось відповідь на ваше запитання. Земля у Швеції виглядає ось так. А оце, до речі, щось як пісочок схоже. Це більше як лісова земля у нас. Але дивіться, все в одному. Але як ідуть шарами. Один шар піску, один шар <clears throat> просто землі, а один шар отакий пере-, пере-, пересипаний. Якесь, не знаю, камера так не передає, буре, чорне, світле. Різне, але основна маса — це ось таке каменюче. Воно далеко просто. Так що така справа. Тут сільським господарством дуже важко займатися. Україна, українські землі дійсно благословені з одного боку. А з другого боку всі їх хочуть мати. Тримаємося цьому і люблю, обіймаю.